Спрощена система надання субсидій та усі питання, пов'язані з зазначеною темою, якраз на часі, зауважив заступник міського голови Василь Турчин, розпочинаючи семінар. Наше основне завдання – донести якомога більше інформації з цього приводу до населення, підкреслив. Ключові акценти про постанову Кабміну щодо спрощення порядку надання житлових субсидій розставила начальник управління соціального захисту населення міськради Любов Федоришин.
Для призначення житлових субсидій тепер необхідно буде подати тільки два документи – заяву та декларацію. Раніше вимагались документи про доходи, зараз це, ця необхідність подавати доходи знята. Проте є винятки, які за бажанням осіб, про які я зупинюсь пізніше, коли до заяви і до декларації можуть додаватися інші довідки. Для тих громадян, які у нас вже отримують житлову субсидію, їм була призначена житлова субсидія на опалювальний період чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, подавати заяву та декларацію не потрібно. Їм житлова субсидія буде призначена на підставі тих документів, які є у нас, автоматично.
Відтепер субсидію призначатимуть на дванадцять місяців. Для цього необхідно подати всього два документи – заяву і декларацію, наголосила начальник відділу соціальних допомог управління соціального захисту населення міськради Богдана Галій, зазначаючи на ключових пунктах цієї процедури.
Заяву заповнює особа, на яку відкрито особовий рахунок по сплаті житлово-комунальних послуг за місцем реєстрації. Особи ж, які орендують житло, обов'язково до заяви повинні додати договір найму оренди житла. Управління не має права вимагати будь-які інші документи для призначення житлової субсидії. Тобто для призначення житлової субсидії подається тільки заява та декларація.
Керівники установ, підприємств, організацій, присутні на семінарі, мали можливість почути вичерпні відповіді на актуальні запитання.